Вітаємо на офіційному каналі Української федерації бойових мистецтв БУДО. Тут починається твій шлях до сили, дисципліни та справжнього духу воїна. Основний напрям нашої федерації – кіокушинкай карате у всіх його версіях і проявах. Це бойове мистецтво, що випробовує не лише фізичну витривалість, а й силу духу, характеру та волі. Наша федерація є офіційним представником міжнародної організації кіокушинкай карате Сонода Груп в Україні. Це відкриває для наших спортсменів можливості участі у міжнародних змаганнях, семінарах і навчальних програмах разом із провідними майстрами світу. Наша мета – виховати не просто чемпіонів, а справжніх воїнів духу, тих, хто перемагає не тільки на татамі, а й у житті. Підписуйся на наш канал, щоб дізнаватися більше про світ кіокушинкай карате, надихатися історіями успіху, тренуватися разом із найкращими та ставати сильнішим щодня. БУДО – шлях до істини, сили та єдності.